Вітаю усіх любителів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії в перших козаках. Отже, сьогодні у нас наступна місія на службі у короля, 1634 рік. Гідно проявивши себе у проведених вами боях, ви змусили польський уряд зрозуміти, що на сьогодні козацтво – це дуже серйозна сила, і тепер польський король хоче найняти вас до себе на службу. Ви матимете можливість заробити багато грошей, які допоможуть вам у майбутньому для того, щоб придбати нове озброєння та найняти людей. Між Росією та Річчю Посполитою вже давно почалися суперечки щодо розділу територій. Поляки розпочали наступ на свого східного сусіда та взяли Смоленськ в облогу. Король Владислав IV дуже цінує козацьке військо та запрошує ваших козаків взяти участь у поході на Росію. Він доручає вам сформувати загін та підтримати польські війська у поході на Московію. За вашу допомогу він обіцяє вам та вашим воїнам щедру винагороду. Ну що ж, розпочинаємо. Отже, є у нас такий загін. Спускаємося до поляків. Вітаю вас! Я радий, що ви погодилися виступити на нашій стороні. Наші війська вже не один день штурмують невелику фортецю, що розташована на півдні, і вважається ключем до Смоленська. Однак через відсутність артилерії у наших військ росіяни з легкістю відбивають наші атаки. На схід звідси розташований табір росіян, де є декілька гармат. Вам необхідно атакувати табір та відбити гармати. Також, за нашими даними, в таборі тримають полонених українських козаків, яких ми могли б звільнити. Після цього перейдіть на інший берег. Окей. Ну що ж, ось тут у нас є табір, козаки, ось, які нам треба врятувати, ну і сама охорона. Ми спускаємося трішки нижче. А поляки, куди пішли поляки? Поляки, схоже, з ними уже покінчено, так? Тобто нам туди поки що не потрібно йти, ми спускаємося вниз, тому що у нас тут є ще справи. Обов'язково туди варто зайти. Ось це у нас бандюки, і нам потрібно їх знищити. Що ж, давайте поставимо своїх стрільців трішки поближче і відправляємо вперед свою кінноту. Стійте, мені здається, вам дуже важко йти через золото, яке знаходиться у ваших кишенях. Залиште його тут, і, можливо, вам пощастить вшитися звідси без проблем. Який важкий вибір. Звичайно ж, ми не погоджуємося на таку заманливу пропозицію і починаємо бити цих бандюків. У вбитих розбійників знайдено багато золота, заліза та вугілля. Ось нам воно дуже потрібне буде в майбутньому, тому ми його забираємо і відправляємося уже до ворога основного. Що ж, підтягуємо наших сердюків. Збережемося, звичайно ж. Так, бачимо перший загін, який нам потрібно просто, як говориться, в лоб розбити. Іншого варіанту тут немає. По одному розстрілюємо, швидесенько. Давай, давай, давай. Все ідеально, навіть без втрат. Наступний загін. Цей уже буде трішки полегше. Добре, і швиденько тікаємо звідси, щоби не чіпати гаубицю, яка там є. Гаубиця нас не замітила. Беремо одного нашого вершника і швиденько забираємо гаубицю собі. Добре, вона тут. Так, куди ж ти вже? Вже стріляє. Ну, хай стріляє. В принципі, нам і так потрібно все це знищити. Головне, щоб вона не стріляла туди, де нам не потрібно. Так, отже, підтягуємо трішки сердюків поближче. Вершників також туди же ж. Ну і гаубиця повинна знищити для початку ось це все, що є знизу. Цих зверху, ну, пізніше з ними розберемося. Тобто в цій місії потрібна дуже велика обережність і дуже велике терпіння. Тому що зазвичай артилерією потрібно знищити більшість всього. Взагалі наше завдання захопити гармати, але якщо ми їх зараз почнемо захоплювати, то всі, хто є навкруги, відразу почнуть атакувати. Тому нам потрібно просто потихесеньку знищувати ворога, який нічим не займається, окрім стояння. Так, підтягуємо сердюків і давайте охорону гармат знищувати. Головне не зачепити самі гармати. Тому що якщо гармати зачепимо, то вже все, кінець. Отже, підтягуємо гаубицю. Тепер будемо ось цей загін знищувати, але не чіпаючи гармати. Тут дуже-дуже потрібно обережно бути, тому що сама гаубиця постійно хоче знищувати гармати. Якщо ви не натиснете конкретно на якогось ворога, вона буде стріляти по гарматах. Якщо буде стріляти по гарматах, все буде печально, оскільки вони будуть відповідати і все буде дуже неприємно. Тому по одному загончику знищуємо.
Гаубиця, звичайно ж, досить довгенько перезаряджається, плюс з'їдає чимало ресурсів. Вам в цій місії потрібно завжди слідкувати за ресурсами, тому що їх досить небагато. Ось ця сама гаубиця на кожен постріл, як мінімум, вугілля досить багатенько забирає. І якщо би ми не захопили ось цих знизу злодіїв, розбійників, то би ми вже би в найближчий момент не змогли стріляти навіть. Так, давайте ще ось цей невеличкий загін. В принципі, усе. Забороняємо, щоб вона стріляла, тому що ось, якщо побачили, вона вже хотіла стріляти у нас по гарматах. Ну і підтягуємо наших стрільців. І по одному добиваємо ворога. Так, і як бачите, вони також намагаються підійти до цих гармат, тому потрібно їх тримати. Тому що в нас ще є справи. У нас ще є справи, нам потрібно всю піхоту тут винищити, щоб вона потім не атакувала. Куди, хлопці? Стійте! Не йдіть туди. Вони не бачать, і за цього починається ось така незрозуміла ситуація. Мається на увазі за рельєфом. Добиваємо. Так, стояти. Так, і тримати позицію ставимо, оскільки зараз буде найважливіший момент. Ось ці всі піхотинці підуть зараз нас в атаку. Беремо, підтягуємо трішки свою кавалерію. Ось, беремо одного вершника і вже захоплюємо саму гармату. Так, швидесенько, і відразу потрібно відвести. Ну, трішки не вдалося, тому що ось те, що я говорив, відразу ж пішли атаки з однієї сторони, з іншої. Ставимо їх під кутом, потрібним нам. І ставимо тримати позицію, щоб вони нікуди не крутили і не знищували наших союзників. Хлопці, готуйтеся. Ну ось, в принципі, розібралися гармати, стрільці добили всіх піхотинців, і ми виконали основну частину нашої підготовки. Але наступний момент це вже буде досить важко. Нам потрібно знищити ось цих всіх ворогів, і їх треба знищити дуже-дуже неточними гарматами. В принципі, це може відбуватися дуже довгий час, тому що гармати можуть стріляти, хто його знає скільки часу, але не попадати. В принципі, зараз можете побачити, як вони попадають.
Ось. Я не знаю, точність просто шалена. Ну, так, гармати не призначені, щоби стріляти ядрами по піхоті, але нам тут більше немає чим зайнятися. Тобто потрібно саме це зробити, знищити усіх, хто би міг нам зашкодити дістатися до полонених. Головне слідкувати за ресурсами, щоб ці гармати не вистрілили всі ресурси, тому що це може продовжуватися просто вічно. Точність у них шалена. Можете, в принципі, порахувати, скільки пострілів було влучно, скільки не дуже влучно. Але точність неймовірна. Давайте вже, напевно, цих зверху трішки розстрілювати. Я поставив, щоб одна гармата стріляла вниз, одна трішки вище. Можливо, станеться якесь чудо і вони попадуть. Поки що ця верхня має нульові результати. Ну а тут уже прогрес. Всього 3 залишилось вороги. А зверху, як бачите, все досить печально. О, двоє. Ох, нічого собі, навіть втрапила гармата. Нормально. З таким успіхом ми до Нового року якраз зможемо щось і зробити. О, і останній ворог. Непогано. Але тут останній ворог все ще живий. Так, і ще там згори, але не знаю. Ну, в будь-якому разі, я вважаю, що такий варіант для мене правильне проходження, можливо, хтось проходить і по-іншому. О, невже? Невже? <laughs> Перший острівок, так званий, ми зачистили. Переходимо до наступного.
В принципі, нам ще потрібно знищити також і ворота, щоб з легкістю дістатися до полонених. Одні ворота ми знищили, наступні. Ну давай. Добре. Другі ворота також знищені. І давайте добивати ось цих. Дві пари. Дві пари. Ще там трішки є. Так, добре, гаубиці вже знищили. Прекрасно. Ну, хоча б ось цих ще поряд, які знаходяться, хоча б їх добити. Щоб коли наші вершники підуть рятувати полонених, не було у нас серйозних проблем. Можна, в принципі, ще там трішки їх познищувати, всяке буває. Ну, я просто шаленію від цієї точності. Звичайно, гармати не прокачені, нічого. Хтось, можливо, і сказав би, що там потрібно гаубицями це все знищувати. Але, по-перше, гаубиці мають досить невелику відстань пострілу, плюс величезне, просто в декілька разів, напевно, більше споживають ресурсів, чим гармати. Хтось, можливо, скаже, що потрібно було взяти просто стрільців із стрільцями, але це також трати невиправдані. Ось. Ну, якось так. Ну, добийте вже ж їх. Та хоча б ці гармати добий. І ось цих двох. Ось цих би двох. Ну і ці гармати, на всякий випадок. Точніше, гаубиці. Ось саме тому я з самого початку говорив про те, що потрібно чимало терпіння, щоб пройти дану місію. Тому що ці гармати просто забирають його всього. З їхньою то точністю. Ох, попали. Так, а ще останній залишився. Давай хоча б цього добити. Тоді ми зможемо вже полегше там пройти. Ну і ці гаубиці, ці гаубиці. Скільки пострілів по гаубицях і ні одного точного. Стріляють незрозуміло куди.
Я не знаю, вже просто переміщає кудись, можливо, під іншим кутом буде щось покраще. Ще би, звичайно, тих зліва було би добре. Хоча б їхню гаубицю знищити. Ну от, нібито трішки попали, але десь не туди, де потрібно. Нарешті хоча б цього знищили, вже буде полегше. В принципі, ну не знаю, можна вже спробувати забирати полонених. Там вже, здається, не дострілять. Ось просто йдемо нашим ворогом. Головне сюди зверху не пустити. Тому що періодично цей вершник хоче йти верхом. Не знаю чому. Тому треба просто ввести його акуратненько самому нагору. Так, і просто нам треба сюди дістатися. Так, здається, не стріляють. Ви звільнили полонених. Ось і у нас поповнення. Досить, досить таке серйозне поповнення, досить хороше. Воно нам пригодиться. Відправляємо відразу хлопців назад. Так. Відразу зберігаємося. Так, що тут? А, ну тут же, в принципі, всіх майже розбили. Так що беремо ще одного нашого вершника. Йдемо рятувати ще своїх побратимів. Так, ми звільнили ще полонених. Відразу треба заборонити гаубицям стріляти, тому що вони відразу захочуть вистрілити, а це дорогоцінні ресурси. Так, навіть попадають, ось бачите, ось навіть з тієї відстані вони попадають. Якби ми цих всіх не знищили, було би ще гірше. Так, гаубиці, ви куди? Давайте сюди. Так. Виводимо всі війська уже звідси. Тут уже не буде чим нам серйозно займатися. В принципі, там можна ще дещо почаклувати, десь піти згори, захопити і тому подібне, але ми підемо все ж низом. Так, підводимо наші війська помалесеньку і одним нашим так званим розвідником, як зазвичай це буває, відкриваємо ось цю башту. Нам потрібно зараз наступне, що зробити, це знищити башту. Тобто місія повністю полягає в артилерії. Ну, хоча і перша також досить, досить, досить залежала від артилерії, ну але тут ще більше.
У гармат є набагато краща дальність пострілу, тому башта нас не знищить, не зачепить. Ми її спокійненько розбираємо, підтягуємо усі війська. Так, де наші гаубиці ще? Одна є, ага, ось тут вони. Виставимо всіх разом. Ну і зараз добиваємо башту. Ну, уже горить та й палає. Ще трішечки. Все. Готово. Готово. Отже, беремо усіх своїх вершників і просуваємо їх вперед. Просуваємо вперед. Тільки також треба досить обережно. Так, хлопці, ви куди? Заблукали, як завжди. Тому що це ще далеко не кінець, це, можна сказати, ну, не знаю, невеличка частина всієї місії. Так. Прохід от сюди. Пішли хлопці вперед. Так, тільки половина загону чомусь вибралася. Підтягуємось. Так, і оп-оп-оп-оп-оп, тут потрібно бути досить обережним. Тому що тут у нас вороги ще й зверху ці лізуть, тобто тих, кого ми потривожили, ці так звані охоронці, схоже, підходять до нас. Тому тут треба досить обдумано це все зробити, оскільки у них гармати і повернені в нашу сторону. Окрім цього, ось ці потривожені вирішили йти на нас. Просто вирішили піти на нас, тому давайте ми відійдемо від гармат, тому що гармати то стріляють картеччю, якщо з близької відстані по піхоті, тому буде досить неприємно. Добиваємо ось цих всіх, які вирішили нас добити. Ну і в принципі на цьому будемо і завершувати сьогоднішню серію. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости, поширення, і наступного разу ми спробуємо пробитися через оцю армію невеличку, і там ще у нас досить-досить багато є справ. На цьому я з вами прощаюся, з вами був Алекс, і до нових зустрічей.